Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу разом з вами поділитися своїм замовленням із сайту MAKEUP. Кому цікава така тема, то я вас всіх запрошую до перегляду. Ви знаєте, назбиралося дуже багато роботи, але я, як завжди, в роботі. Хто зі мною давно, то вже й знає, а хто зі мною в телеграм-каналі чи в інстаграм, то також <laughs> знає, чим я займаюся, що, що я роблю. Зараз ще маю заміну, і зі мною працює другий курс. От, то я стараюся максимально <laughs> на всі, не знаю, напевно, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків віддаватися дівчатам, тому що а, бачу, що потрібна зараз їм моя допомога, підказка, а, робимо дуже цікаві завдання, от, і якось <laughs> трошечки так, а, значить, і мене в це затягнуло. От, тому що дуже люблю спілкуватися зі студентами і взагалі, коли бачу, що очі горять, і хочеться, звичайно ж, їм якось допомогти і багато чого підказати, розказати і все в них максимально вкласти. Добре, невеличкий такий відступ. Зараз повертаюся до замовлення makeup. Я довго вагалася, думала, думала, воно мені треба, чи воно мені не треба. В кінцевому результаті я вирішила, що воно мені все-таки потрібно, тому що ця акція ще діє. Якщо ви купуєте продукцію компанії L'Oreal, то там дають дуже класний подарунок. Зараз я вам <laughs> все теж детальніше покажу. І, власне, щоб отримати цей подаруночок, я собі замовила, я не пам'ятаю, чи в мене колись були, чи в мене не було, ось один такий набір. Це в нас йде шампунь Hyaluron Plump, шампунь-філер з гіалуроновою кислотою, яка має інтенсивно наповнювати та зволожувати волосся від самих коренів. Для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Колись, можливо, давно я такими й користувалася, але, чесно, я пригадати не можу. Дуже гарні відгуки, і в наших дівчат я бачила таку серію, теж вони її, цю серію дуже хвалили. Ну, якось буду теж тестувати. Це шампунь йде в об'ємі чотириста мілілітрів. Ось так makeup все гарненько запакував. Я тільки от кур'єром отримала, то я ще так, знаєте, розпакувала, але нічого, <laughs> крім самої плойки, не тестувала. Далі в нас йде такий от бальзам-філер. Теж та сама серія. Я вже так старалася брати все однієї серії і поповнити трошки свої запаси, власне, шампунів, кондиціонерів та масок для волосся, тому що в мене в запасах там, ну, майже нічого немає. Там ще подаруночки залишилися від Вікусі, от, тому буду це все тестувати. А так більше в мене нічого не залишилось. От, волосся, якому не вистачає зволоження та об'єму. Ну, це, власне, зараз про моє волосся, тому що воно пористе, от, і з переходу з зими на весну. Ви знаєте, який буває стан волосся. Я вже трошечки собі сама підрізала навіть кінчики. От і користуюся зараз, ну я, напевно, окреме відео зніму про свій догляд за волоссям. Так, і так, це двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм ось цього бальзаму. І в комплект йшла ось така ще масочка. Ну, це я таку, такий собі комплект склала від L'Oréal Paris, Elseve. Це те саме. От, теж все гарно прийшло запаковано. Масочка йде в об'ємі триста мілілітрів. З дати відкриття дванадцять місяців. І я вирішила, що я цю серію поки відкривати не буду. Ця серія однозначно піде мені в запаси. Але там потрібно було набрати на сімсот дев'яносто, ну, тобто на сімсот дев'яносто дев'ять гривень, майже на вісімсот, так? От, і потрібно ще було щось добирати. Я довго ходила по тому сайту <laughs> і знайшла ще ось таку серію. Думаю, так, знаєте, набиратись, то набиратись <laughs> шампунів. Це йде вже зміцнювальний шампунь з амінексилом, плюс біотином та аргініном. два ікс менше волосся на щітці для ослабленого волосся, схильного до випадіння. Я ще раз повторюсь, що з весною, власне, починаються якісь такі незрозумілі проблеми, авітаміноз, хвилювання. Ну і, знаєте, живемо в період війни, ну, стреси, недосипання і так далі. І чого я це зараз це відкриваю? Тому що це піде вже в мене зараз у використання, цей шампунь. Ми зараз з вами подивимося на його консистенцію. Так, хочеться вам максимально. Він іде такий перламутрового такого кольору. Так, давайте я... Ой, дуже приємний аромат. З амінексилом я цей шампунь не брала, тому дуже попрошу вас у коментарях написати мені, будь ласка, хто користувався, власне, цією серією, бо якось на ось цю серію я дуже чула гарні відгуки. Плюс там ще там є різні серії, там і в білій, в білому пакуванні. А на ось таку то я відгуків не чула. З амінексилом. Я знаю, що, здається, амінексил – це такий аптечний препарат, тобто його можна в аптеці купити і використовувати також для волосся. Тобто це такий більш лікувальна така серія, мається на увазі, якщо купувати в аптеці. Тут я не знаю, як це мені подіє, не подіє. Але отут дивіться, стрес, зміна пір року, розчісування та стайлінг, ваше волосся ослаблюється, стає тоншим та врешті-решт ви помічаєте його на своєму гребінці. Допоможіть йому повернутися у форму та стати сильнішим з нашим зміцнювальним шампунем з посиленою формулою амінексил, біотин плюс аргінін. Одним словом, не пробувала. Теж шампунь великий, чотириста мілілітрів об'єм, буду все тестувати. Тому ще ось такий шампунчик.
Далі взяла я ось такий кондиціонер, верніше бальзам, захист від ламкості. Теж я цю всю серію з аміно, амінексилом беру у використання, тому я її сміливо можу розпакувати. Тут двісті мілілітрів об'єм, а я казала двісті п'ятдесят, так? Ну, вибачте мені, значить, а, значить бальзами йдуть у нас у об'ємі двісті мілілітрів. Ось ці бальзами-філери, а це в нас йде просто бальзам. А, захист від ламкості. Все те саме, що повторяється на шампуні. Подивимося на його консистенцію. Ой, ну він такий вже, бачите, так, кому я показую, такий вже прям ам, більш густіший, та, така кремова формула. Ну, аромат. Аромат е, такий же, як у шампуні. Ось. Так що про цю серію я чекаю від вас відгуків. І ви можете вже на задньому фоні чути, щось моя доця починає кашляти. Тому я боюсь, щоб ми знову не потрапили на лікування. А за кадром <laughs> я вже розпаковую ось таку масочку для волосся з цієї ж самої серії з амінексилом. От, тут вона йде теж в об'ємі триста мілілітрів. І ось тут написано, що це є для ослабленого волосся, схильного до випадіння. Я розумію, що шампуні мені не допоможуть повністю <laughs> зупинити випадіння. Я приймаю комплекс ще додаткових вітамінів і групи Б, і ем, так, колаген зранку, хоча я вже цей тиждень щось його пропустила, тепер знову потрібно буде його відновлювати, колаген пити зранку. От, масочка доволі таки густа, ну ви бачите, там білого кольору. Ну, теж повністю така сама, як і по аромату, як і шампунь з бальзамом. Ось а, такі штуки я набрала. І в подаруночок я отримала ось таку штуку. І тут ця коробочка, де написано, що це є стайлер для волосся дві тисячі двадцять третій. Ось така тут є інформація, більш нічого ніде не написано. От, і я вам зараз покажу, власне, сам цей стайлер. Хоча в мене стайлер для волосся є, я купувала вже його дуже-дуже давно, в мене Philips. От ще, напевно, як тільки пішла працювати, от мені потрібно було, <laughs> я дуже вирівнювати волосся любила. Зараз я вже це роблю менше, але я бачу, що зараз теж я вже повертаюся до, до цього, що часом така під, де, де коріння волосся, трошечки його розгладжую, свою пухнастість ось цим стайлером. От. Е, значить так, сам стайлер має шнур, бачите, я навіть цей шнур ще навіть не розв'язала.
Тут зручно, що тут ось так прокручується, тобто зручно, зручний у використанні. Далі, ось тут є кнопочка, яка от ви зафіксували сам стайлер, щоб він не відкривався. Так, він відкривається. Я тут не розбираюся, яка ось тут це насадка, що там, бо... Так, а давайте подивимося, чи інструкція є, бо я щось, чесно кажучи, я не дивилася. І так, а в самій інструкції, так, ось така інструкція, стайлер для волосся, пластини з алюмінію, контроль температури від ста до двохсот тридцяти градусів, підходить для всіх типів волосся, можливість регулювання температури, завдяки гладкій поверхні пластин волосся не прилипає, до пластин не прилипають засоби для стайлінгу. Ось така інформація. Тут все розписано, написано, що, як, куди і скільки, використання, які можуть бути небезпеки. От і, в принципі, на цьому інструкція вся завершується. Так, тут такі, звичайно, страшні штуки з дітьми намальовані, ну, але діти так, то є діти. Потрібно їх пильнувати. Значить, тут я зараз постараюсь вам вімкнути і показати все, як то наглядно працює. Значить, це пластини алюмінієві. От. От, от, от така. Дуже класно він мені сподобався, тому що мій вже такий старенький, я думаю, ну нічого собі оновлю, бодай би стайлер. І так, стайлер я просто вімкнула в розетку. Коли ви його вмикаєте в розетку, на ньому одразу ось така синенька позначка, де написано OFF, тобто він вимкнений. І ось тут на кнопочку ми натискаємо. І а, тут, бачите, пішов, показано було сто вісімдесят градусів і пішов нагрів температури. Тут ви собі можете його регулювати, наприклад, мінус це буде сто сімдесят градусів, тобто ви собі регулюєте, яку вам температуру треба, сто п'ятдесят градусів чи сто сорок градусів, і воно собі пішло, нагрівається, <clears throat> показано, скільки ще залишилося часу, або, наприклад, додаєте так, ту температуру, яка от потрібна. Так що я ще буду користуватися, можливо, ми з вами в ранковій каві собі. От, тут зразу вже так відчутно, отут, що йде таким а, теплом. От, вже бачите, скільки дев'яносто градусів, дев'яносто один і так далі. Так, тут відчутно, відчутно. От, що і як має е, працювати. От, в принципі, я задоволена. І тут все, вимкнула я його. <laughs> Я задоволена отримати такий а, подаруночок. Я чесно вам скажу, що вагалася. У мене в кошику була тільки ось ця серія з гіалуроновою кислотою. Думаю, я собі просто її і так планувала замовити. Думаю, бо вже щось потрібно змінити. От. А тут ще й дуже класна акція, вона ще діє на сайті makeup Заходьте, дивіться. І знаєте що? Напевно, найбільше повпливало те, що <laughs> я подивилась відео у Діани Суворової, і вона там дуже класно, класні відгуки залишала на ось цей стайлер, і ем, показувала, що вона купувала. От, вона задоволена залишилась, власне, цим стайлером, і я якось так довірилась і теж собі замовила. Хоча, якщо зайти на сторінку MAKEUP і почитати відгуки саме про цей стайлер, то там дуже такі негативні відгуки. Ну, я, в принципі, задоволена поки так. Тим більше отримати такий стайлер у подарунок, це, мені здається, приємно. Добре, я ще тут можу говорити, напевно, годинами, але мушу завершувати це відео. Йду готувати вечерю. Вам бажаю спокійного вечора, ночі, дня. Тримаємося, будьмо, будьмо розумними і терплячими. Все буде Україна, бережіть себе, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па! І, звичайно ж, як в кінці, я <laughs> забула вам показати, бо залишився збоку ось мій чек товарний, що справді, бо дехто часом мені пише, що не може бути, що це просто безкоштовно йшло у подарунок. От, дивіться, самий перший написано подарунок стайлер для волосся. От одна штука і нуль кома нуль один. Одна копійка. От, а такі ціни на шампуні, бальзами та, власне, маски. Саме найдорожчі тут були маски для волосся сто вісімдесят сім гривень. А от бальзам по, бальзами по дев'яносто сім, а шампунь сто тридцять одна гривня. От така сума в мене в кінці вийшла. Все, всім дякую і па-па.